Любі батьки, ми знаємо, що для вас дуже важливо дивитися, як ваш підліток впевнено крокує у майбутнє. І ви бажаєте для нього самого найкращого. Проте підлітковий період – це самий складний період, який є у дитинстві. Гормональні збої, конфлікти, і потрібно вирішувати дуже важливі питання: Куди вступати, ким бути, як заробляти, перші стосунки, йой. І ви не завжди зможете їм допомогти, не завжди зможете бути поруч. Проте для цього ми створили спеціально авторський курс від професора психології Маро, який надасть можливість вашій дитині навчитися читати людей за зовнішністю, знати, хто перед тобою стоїть і на що він здатен. Ця людина справжній тобі друг або маніпулятор. Як виходити переможцем з любих конфліктів та стресів. Вкладайте в свою дитину. Це не просто знання, це найважливіша інвестиція в її майбутнє. І це ваш спокій і Маро саме для тих, хто обирає для своєї дитини найкраще. Тому реєструйтеся на наш курс і до зустрічі!